За останні десятиліття поширення смартфонів та соціальних мереж полегшило підліткам життя. Знайомства, спілкування, дружба – все перенеслося в інтернет. Це змусило багатьох батьків ще більше турбуватися про безпеку та благополуччя своїх дітей. Недосвідчені підлітки раз у раз потрапляють у лапи шахраїв та кібербулерів. У кращому випадку ці історії закінчуються грошовими витратами та зіпсованими нервами. А в історії, про яку ми сьогодні поговоримо, ціною такого спілкування в інтернеті стало людське життя. У 2014 році у графстві Сурей, Англія, випадок з Бреком Беднером став моторошним нагадуванням про те, наскільки небезпечним є інтернет. Брек Беднер був здібним, розумним учнем 10 класу школи Святого Бедеса в Редхілі. Його батько Баррі був успішним міським нафтотрейдером, який згодом керував низкою компаній, у тому числі Rubicon Oil Brokers. Мати Брека, Лорін Лафев, родом з Мічигану, раніше працювала у швейних компаніях, а потім стала асистентом вчителя в початковій школі Сент-Джонс. Сім'я переїхала до Сполученого Королівства зі Сполучених Штатів Америки через кар'єру Баррі. Лорін була рада переїзду, бо відчувала себе в більшій безпеці у Великобританії через більш суворі закони про зброю. На жаль, через деякий час подружжя розлучилося, але вони зберігли дружні стосунки. Брек був відомий як неймовірно розумний підліток. Він мав талант до комп'ютерних технологій, електроніки та інженерії і був членом військово-повітряних кадетів 135-ї ескадрилі в Редхілі. Він із задоволенням дбав про своїх сестер та брата. А директор Крістофер Кертіс говорив, що вчити його було одне задоволення. Брека любили й однокласники та вчителі. Як і багато підлітків, Брек знаходив розраду та спілкування в інтернеті, занурюючись в онлайн-ігри та заводячи нових друзів. Він приєднався до онлайн-спільноти під назвою TeamSpeak після того, як йому розповіли про неї в церковній молодіжній групі. Платформа була схожа на Skype і дозволяла йому грати в різні ігри зі своїми шкільними друзями та знайомитися з новими. Серед нових друзів були два хлопчики на ім'я Ліам та Том. Хоча вони навчалися в різних школах, після уроків всі разом спілкувалися на сервері.
Спочатку батьки Брека вважали, що онлайн-сервер був для нього позитивним явищем, оскільки сприяв соціалізації та взаємодії з однодумцями. Брек досягав успіху у спорті, але саме комп'ютери стали його пристрастю. Ще в дитинстві він виявляв глибокий інтерес до комп'ютерів, вивчав кодування та зібрав власний ігровий комп'ютер з компонентів, які придбав в інтернеті. Сервером володів і керував 18-річний Lewis Daynes. Брек зблизився з Дейнсом і став на нього рівнятися. Перш за все, він був вражений його широкими знаннями в галузі комп'ютерних технологій. У міру того, як їхнє спілкування поглиблювалось, Дейнс розповідав Бреку, що вдень він працює інженером, а вночі він працює на Міністерство оборони США як хакер, та пообіцяв Бреку велике багатство через вигадану компанію, що займається розробкою програмного забезпечення. За словами Льюїса, він мав зв'язки в ФБР, керував багатомільйонним бізнесом та володів розкішними будинками в Лондоні та в Нью-Йорку. Насправді ж, Дейнс був безробітним і жив у квартирі в Гейсі, графство Есекс. Його покинули батьки, тож він провів своє дитинство та юність у прийомних сім'ях. В інтернеті він створив собі образ заможного та успішного підприємця, і Брек був вражений цим. Він вважав, що Дейнс живе саме таким життям, про яке він мріяв сам. Батьки Брека занепокоїлися через його онлайн-спілкування з Дейнсом. Від самого початку він справляв хибне враження, і батьки зрозуміли, що Дейнс видавав себе за того, ким не був. Незважаючи на занепокоєння та переконливі докази батьків, Брек відмовлявся вірити в це. Лорін, мати хлопчика, намагалася врятувати його і якось зупинити це спілкування, але все було безрезультатно. Незабаром Дейнс почав контролювати життя Брека, поступово ізолюючи його від друзів та сім'ї. Брек проводив більшу частину свого вільного часу в інтернеті. Дейнс маніпулював його думками про релігію, уряд, сім'ю та освіту. Брека виховував як християнина, а Дейнс сказав йому, що Бога не існує і що батьки його не люблять. В результаті він перестав відвідувати церкву і ще більше віддалився від сім'ї.
Коли Брек розмовляв зі своєю матір'ю, він говорив: «Льюіс не вважає, що я повинен виконувати роботу по дому, якщо я не роблю безлад. Льюіс вважає, що я не повинен ходити до церкви, якщо я не вірю в Бога. Льюіс вважає, що я не повинен закінчувати школу, тому що він може влаштувати мене на стажування в Microsoft, коли мені буде 16 років». Дейнс також ділився екстремістськими відео з Бреком та іншими хлопцями в групі. Він стверджував, що зробив пожертвування на ІДІЛ і казав, що планує поїхати до Сирії. Потім він почав використовувати інтерес Брека до комп'ютерів у своїх цілях, запропонувавши йому допомогти з кар'єрними амбіціями і надати доступ до ексклюзивного ігрового сервера. Однак його пропозиція була лише вигадкою, щоб ще більше маніпулювати Бреком. Коли павутиння брехні, яке сплів Дейнс, стало ще більш заплутаною, інші хлопці на ігровому сервері зрозуміли, що потрібно втрутитись. Незважаючи на їхні попередження, Брек продовжував онлайн-дружбу. На початку 2014 року Лорін та Баррі зустрілися з родиною іншого хлопчика, який був на сервері, і висловили своє занепокоєння з приводу контролю, який Дейнс, схоже, мав над їх дитиною. Вони побоювались, що їх сином маніпулюють в інтернеті. Коли Дейнсу повідомили про зустріч, він попросив Брека записати її і надіслати йому. Під час розмови Брек погодився розірвати всілякі стосунки з Дейнсом. Всього за 8 місяців особистість Брека повністю змінилася, і його батьки вважали, що ця зустріч нарешті відкрила йому очі на правду, і Lewis Daynes був брехуном. Але мати глибоко помилялася. Вона хотіла захистити сина будь-якою ціною. Вона обмежила доступ сина до комп'ютера, встановила батьківський контроль, а потім заборонила йому доступ до сервера Дейнс. Вона також звернулася в поліцію, щоб повідомити про свої побоювання. Однак поліція знехтувала цією інформацією. Подальшого розслідування не було, а всі тихо забули про звернення матері. 16 лютого 2014 року Брек сказав батькові, що збирається до друга, який мешкав неподалік, щоб переночувати у нього. Однак замість цього Брек 2 години їхав на таксі, яке замовив Дейнс, до його квартири в Грейсі. Батьки хлопчика, Лорін і Баррі, вважали, що Брек і Льюіс перервали контакти. Однак Дейнс надіслав Бреку мобільний телефон, і вони таємно спілкувалися. Дейнс заохотив Брека приїхати до нього додому під приводом, що він збирається передати Бреку свій комп'ютерний бізнес вартістю 135 мільйонів фунтів стерлінгів.
Перед тим, як вирушити до квартири Дейнса, Брек отримав від нього електронного листа, в якому йшлося: «Якщо батько запитає тебе, куди ти йдеш в неділю, скажи йому, що на зустріч з 14-річним другом, який переїхав до Каїра минулого року з матір'ю, коли його батьки розлучилися. Він запросив тебе в гості додому на цілий день, поки буде гостювати в свого батька». Наступного дня поліція Грейса отримала телефонний дзвінок від Льюїса Дейнса. Він спокійно повідомив: «Ми з другом побилися, і я єдиний, хто залишився живий». Він стверджував, що Брек напав на нього зі складним ножем, а він діяв з метою самозахисту і вбив його. За мить графічні фотографії Брека були надіслані іншим членам онлайн-групи. Дейнс розповів Тому, одному з друзів Брека, що Брек прийшов до нього додому в депресії та з суїцидальними намірами. Він стверджував, що намагався завадити Бреку заподіяти собі шкоду, але під час сутички він вдарив хлопця ножем в шию. Ще до того, як на місце події прибула поліція та лікарі швидкої допомоги, жахливі фотографії потрапили до сім'ї Брека. Парамедики прибули до квартири на Роузбері Роуд у Грейсі. Офіцери знайшли Брека в спальні Дейнса у калюжі власної крові. Вони намагалися врятувати його життя, але це було безуспішно. Брек був оголошений мертвим на місці злочину. Він був вбитий одним ударом ножа у шию. На Льюїса Дейнса наділи наручники і посадили до поліцейської машини. Сусіди згадували, що він виглядав надзвичайно блідим і мав закривавлені руки. Він був узятий під варту та звинувачений у вбивстві. Під час обшуку в квартирі Дейнса було знайдено скотч у сміттєвому пакеті, а також комп'ютерне обладнання, яке було занурено у воду. Розтин показав, що Брек був зв'язаний клейкою стрічкою на зап'ястях та щиколотках. Його зґвалтували, а потім перерізали горло. Після вбивства Дейнс прийняв душ, переодягнувся і викликав поліцію. Розслідування показало, що незадовго до вбивства Дейнс придбав в інтернеті клейку стрічку, презервативи та шприци. Однак, перебуваючи за ґратами, Дейнс змінив свої свідчення і натомість заявив, що за вбивство Брека відповідальні двоє чоловіків у масках.
Батьки Брека в своєму горі заснували фонд Брека Беднера, щоб вшанувати пам'ять свого сина. Мета фонду – відкрити людям очі на те, яким небезпечним може бути інтернет. Фонд зосередився на навчанні молоді, комп'ютерній безпеці та безпеці в інтернеті. Протягом першого тижня фонд отримав величезну кількість пожертв, сума яких перевищила 20 тисяч фунтів стерлінгів. Програма «Смертельні ігри», яка виходить на BBC, розповіла історію про Брека, і відтоді її показують у школах, щоб діти знали про небезпеку інтернет-простору. У день, коли Бреку виповнилося 15, його поховали. Похоронна процесія розпочалася біля будинку Брека. Її очолював духовий оркестр Редхільського військово-повітряного навчального корпусу, членом якого був Брек. Курсанти сформували почесну варту, коли труну Брека, прикрашену білими квітами, вносили до церкви. На похороні були присутні понад 600 людей, в тому числі шкільні друзі, вчителі і сім'я Брека, більшість з яких на похованні були одягнені в синє, улюблений колір Брека. Преподобний Джеремі Гартон головував на службі і говорив про те, наскільки безглуздою була смерть Брека. 1 травня Дейнс з'явився в королівському суді, подав клопотання про звільнення під заставу, в якому йому було відмовлено. У вересні він не визнав себе винним у вбивстві Брека, але вже в листопаді змінив свою позицію і таки визнав себе винним. Прокурор Річард Вітам описав вбивство як мотивоване сексуальним садизмом. Льюїса було засуджено до довічного ув'язнення з мінімальним терміном 25 років. Батьки Брека підозрюють, що Льюіс навіть за ґратами продовжив тероризувати їх сім'ю. Той створив на ім'я їх сина фальшивий акаунт в Інстаграм. Цей фейковий акаунт набрав навіть 55 підписників. В профілі було написано: «Я 14-річний геймер, який володіє біткоін-компанією вартістю 2 мільйони доларів. Хоча на даний момент я вже мертвий». Але так і не було знайдено того, хто познущався над сім'єю. Лорін і Баррі подали судовий позов проти поліції Есекса та Сурея за те, як вони відреагували на повідомлення Лорін. Батьки стверджували, що поліція Есекса не поділилась інформацією з поліцією Сурея про цю справу. Незалежна комісія зі скарг на поліцію оголосила, що розслідуватиме цю справу.
Через 2 роки після похорону Брека Беднера поліція вибачилась перед сім'єю за невиконання службового обов'язку з порятунку дитини. Ніщо вже не поверне життя хлопчика. Оператора, який приймав дзвінок від Лорін, та начальника поліцейської дільниці так і не притягли до відповідальності через те, що вони вже звільнилися. Пізніше з'ясувалося, що Брек був не першим хлопчиком-підлітком, якого Дейнс обманював в інтернеті. У 2010 році він залицявся до 13-річного хлопчика на ім'я Джон, з яким познайомився під час гри в інтернеті. Лише через кілька місяців Дейнс повідомив Джону, що його обрали для роботи в серверній компанії, яку він заснував для розміщення ігор. Вони стали настільки близькими, що Джон створив презентацію в PowerPoint під назвою «Чому Льюіс повинен жити з нами?». Джон намагався переконати своїх батьків дозволити Дейнсу переїхати до них і жити з ними, описуючи його як відповідального, дуже милого та корисного. У презентації Джон також написав: «Кожного разу, коли ми говоримо по скайпу, приєднуйтесь до мене і розмовляйте з ним разом зі мною, щоб ви могли краще його пізнати». Пізніше з'ясувалося, що Дейнсу раніше висували 5 звинувачень, включаючи зґвалтування, замах на зґвалтування, вступ у статеві стосунки без згоди та зберігання непристойних зображень. Ці злочини сталися в 2011 році, коли Дейнсу та його жертві було 15 років. Дейнс заперечував всі звинувачення, і про них було повідомлено в поліцію Есекса, але жодних дій не було вжито, і Дейнса відпустили. Однак після вбивства Брека ці злочини були повторно розслідувані, і Дейнсу було пред'явлено нове звинувачення. Мати першої жертви Льюїса звинуватила поліцію в тому, що її руки в крові, заявивши, що її синові було лише 15, коли Льюіс викрав його і піддав сексуальному насильству. Хоча поліція не порушила справу, вона занесла звинувачення до Національного комп'ютера поліції та Національної бази даних поліції, оскільки вважала Льюїса значною загрозою. Доступ до цих двох баз даних має кожен поліцейський підрозділ у Великобританії. Сім'я Брека була в жаху, коли дізналася про інші злочини, які поліція Есекса, схоже, проігнорувала. Вони дивувалися, як можна було відпустити сексуального хижака без жодних наслідків.
Коли людина дзвонить до поліції, вона хоче бути впевненою, що хтось на іншому боці дроту прийме її повідомлення до відома. Ви ж не телефонуєте в поліцію заради розваги, сказала Лорін. Якби поліція розслідувала заяви Лорін або перевірила ім'я Льюїса в одній з баз даних, вони б дізналися про його історію сексуальних злочинів і, можливо, змогли б вжити заходів та врятувати життя Брека. В одному з інтерв'ю мати Брека сказала: «Така наша реальність. Не потрібно себе обманювати, що незнайомці в інтернеті – це чиїсь знайомі, і вони не несуть небезпеки». Зрештою, Брека запросили на цей форум друзі, яких він знав з пелюшок. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе і до зустрічі в новому відео.